Добрий вечір, друзі. Сьогодні п'ятнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Обірвав я ще деякі сорти фундука, які вже дозріли. Шість сортів із шестирічних рослин. Керасунд, Квачевський червоний, форма Енергодар, Акорн, Каталонський і Барселонський. Ну що, зважимо, скільки вони нам дали у цей непростий рік, які сорти витримали весняні морози, а які ні. Бачите, трапезунд і шедевр в цьому році відпочивають. Там було буквально по три-п'ять горішків. На президенті було десь двадцять горішків. І все. Так, зважимо зараз ці сорти. Так, перший Керасунд. Два з половиною кілограми. Так. Незручно самому. Зараз, вибачте, бо... Так. Квачевський червоний. Опа. два кілограми п'ятсот п'ятдесят грам. Так, Енергодар. Ну, майже два сімсот. Акорн. Дуже легко лущиться Акорн. Каталонський і барселонський. Буквально самі повипадали. Дуже легко їх лущити. А от шедевр і Керасунд. Такі сорти важко лущити.
Так, Акорн. два кілограми сімсот тридцять. Нагадаю, це врожай із шестирічних рослин. Далі у нас каталонський. Каталонський. три шістсот сорок п'ять. Ну і найбільше мене порадував це барселонський. Я вже хотів їх зрубати, що каталонська, що барселонська. А от на шостий рік вони вже мені дали врожайчик і не підмерзли. Це, мабуть, тому, що я на святвечір помахав сокирою перед ними. Сказав, що зрубаю і що не буде горіхів. <laughs> Вони злякалися, не захворіли і дали урожайчик. Зараз дивіться, друзі. Скільки в нас. Важко тримати на витягнутій руці. Майже шість кілограм триста грам. Ох, барселонський. Ох, порадував мене. Супер. Навіть не став у такі мішки, бо в такі мішки стає максимально три з половиною кілограм. А це і шість триста. Так що такі у нас, друзі, такий у нас врожай із шестирічних рослин. Там ще буду з інших сортів зривати, ще пару сортів і пару горішків ще покажу. Ось такі у нас були горішки на сьогодні. Зараз ставимо їх під стріху на горище, хай сохнуть і підуть на відправку. Багато вже клієнтів записано на горішки. Так що все добре, треба забезпечити всіх, хто замовив. Все, всім добра і миру, міцного здоров'я, Божої благодаті. Привіт із Закарпаття. Па-па.